У мене була подруга Валя, точніше, вона не прям подруга <laughs> після цього випадку. Мається на увазі, вона була однокласниця. І я чомусь так придумала сказати їй, що вона дуже любила ходити в бібліотеку, брати книжки. Ну, вона не прям читала, а картинки дивилась. Ну, як зазвичай це всі роблять. Я їй сказала: Валя, ти знаєш, що зараз нове правило в школі ввели? Ти приходиш коли в бібліотеку і здаєш книжку, ну, кожну, яку ти взяла, ти маєш бібліотекарші її повністю перерозказати. <laughs> Просто.
І вона приходила.
І вона приходила, заходить, а получається, бібліотекарка, яка там працює, це мама моєї однокласниці. І ця однокласниця мені потім перерозповідає, як мама їй розповідала, що Валя заходить і починає. Просто заходить, відкриває двері і така: добрий день. І, ну, та просто дивиться на неї. І вона: добрий доктор Айболіт. Він лікує. Все. А ця...
Дуже, дуже коротке, дуже коротке.
Да.
Суть передала.
А вона типу каже: Валя, а що з тобою? <laughs> Просто.
<laughs>